Диви, які класні ось є. Оця взагалі, диви, прозрачна, класна, де з усиками такими класними.
Ти бачила, тут десь жаба є.
Десь вон щас я не... Оно, де вона така класна, вообще прикольна.
Дівчатка, добрий вечір.
Добрий?
А що, ви прийшли по кавомашину чи в акваріум дивитися?
<laughs> Да. Ну,
Тобто, да, яких да, давайте каву щось купляти, ну ви вже тут дві години стоїте.
Акваріум диви. Ну, рибки гарні.
дуже гарні.
Подождіть, каву попили, рибок подивились, давайте я вам продам щось.
Ну, спробуйте.
Ну, пішли. Дивіться, у нас є для бізнесу, є для дому. От для дому.
Дому. Додому.
А ви будете пити еспресо чи з молоком, може, щось?
З молоком більше.
Ну, дивіться, з молоком є, є з молочним так званим стаканом, його в народі називають.
Угу.
Це для молока контейнер, який сюди набираєте, можете з нього робити капучино, лате, тобто все буде в один стакан. Тут у нас трубочку в молоко втикаєте, і воно заходить і в один стакан.
Чуєш, давай оцю. З контейнером.
Давай тут. А давай оцю тут більший контейнер.
Давай. А рибки продаєте?
Ні, дівчатка, рибки не продаємо. Ми можемо продати вам кави засипати. От сюди багато-багато кави. А що вам рибки потрібні?
Ну, да, давай.
Зайдемо рибок купимо ще.
І в оцей контейнер її поставимо.
Да, да, давай.
Вообще прикольно. Давайте.
Тобто ви будете капучино з рибками?
А чо мені?
Дуже цікаво. Ну тоді несу.
Давай.
Подождіть, подождіть, оп, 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 оп. Та ні, ви таке важке, я вам донесу до автомобіля.
О, дякую.
A few inches later.
Це капець. Заніс їм кавомашину, вони хотіли кавомашину, капучино пити, а туди рибки. Що робить дистанційка? Я вражений.